Вимагати, від НАЕКа вимагати і виходити з пропозицією, з проханням до президента, до Верховної нашої Ради і до уряду Азарова з вимогою розпочати будівництво міст на Чорторийськ з виходом, пояснюю, ще раз і ще раз, з виходом на Велику Медвежку і на Кам'януху. Відстань від автовокзала до Кам'янухи. Тут же йде на південь і на захід дорога до Кам'янухи. 50 кілометрів, 50 назад. Це 100 кілометрів. А відстань від автовокзала нашого до Кам'янухи через Ведмежку і Гуту Лісовську усього-навсього 16, максимум 17, можливо, я на кілометр помилився. 17 туди і назад. Це 34 кілометри. А зворотне 100 кілометрів відняти 34, 66. Да помножте на сотні тисяч машин, які вже пройшли з того часу. І зараз десятки тисяч проходять. А це в першу чергу аварійність на дороги, тому що це людина стомлюється. А це вдруге. Ви дивіться на дорогам, скільки хрестиків, і то вина тих керівників. Я впевнений, що третина тих винувата на совісті тих, хто тоді мене не слухав. Тепер це і знос машин, а ви знаєте, які в нас дороги. Це і час руху, 66 кілометрів, це година їзди щонайменше. І це екологічна доцільність, це затрати, економічна вигода, екологічна доцільність, бо не забруднюємо середовище газами, а економічна, тому що економія пального. Цей міст можна збудувати навіть зараз наполовину фінанси Рівненської області, наполовину в Волинській області. В першу чергу Володимирецької, Маневицької автовокзала 5 всього поворотів до кінця Собіщиць. Всього 5. Але побудований міст абсурду, який 333 метра, дорогу на Біле озеро збільшив на цілих 5 кілометрів і має, як у Карпатах, серпантин поворотів не 5, а 25. Ось така величезна різниця. Но заключається абсурд в тім, що <clears throat> не тільки на 5 кілометрів ми збільшили. Я вимагав і обґрунтовував, що Супачево на Пуловлі, там 2,5 кілометра дорогу проложити, і тоді все застир'я Застир'я було б виход на Володимирець, економія на районний центр 15-16 кілометрів, так само виход на Хиночі, Воронки і Тьолковичі і так далі, на Степангород теж 15-16. А це ж, до речі, це відповідає принципам моєї аксіоми, що люба ідея, любий проект, будь-коли чого-небудь вартий, якщо вирішує триєдину задачу: техногенну безпеку, екологічну доцільність і економічну необхідність. Якщо порушена одна з цих складових або відсутня, то це є авантюра, яка граничить з криміналом і рано чи пізно обертається великою трагедією для людей.
Ба.
І так повторюю, техногенна безпека на першому місці, друге, екологічна доцільність і економічна необхідність. Будівництво цієї дороги не просто так. В Зарічненському районі знаходяться найбільші в області ставки. Крім того, тут є і озера, і в селі Білому, і в Лукому, і от біля Тьолкович. Загальна площа цієї водної гладі у 3,5 раз перевищує площадь Білого озера. І от такий делікатес, така делікатна продукція, як риба, сьогодні кочує у 3 рази довшою дорогою до нас, чим могла б привозитися, а значить, вона була б і свіженька, свіженька завжди, і економічно обґрунтовано дешевше. Тому що затрати на транспортировку, самі знаєте, які, на бензин і час. Це все відіграє на ціні. Ось було обґрунтування. Але саме головне, що тоді відстань від нашої атомної була б на випадок аварії, перевищувала б за 30 кілометрів, і перша зона відселення на випадок великої аварії була б забезпечена. Таким чином, виход на Чорторийськ, виход на Полиці, на Варшавку, і виход на Кам'януху, і виход на північ давав гарантію трьохсторонньої транспортної розв'язки. Це було гарантовано Спокійне забезпечення проживання мешканців. Атомна енергетика, заснована радянською владою тут, на Поліссі, з політичної точки зору була необґрунтована. Якщо будувати було станцію, то лучше було будувати в Деражному, бо було три площадки – Висоцьк, Деражне і ми. Колись після смерті Мао Цзедуна, китайського керівника, до нас приїжджав інструктор ЦК Компартії України. І на моє запитання нас збирали, я був комсоргом УГМ, партійний актив, комсомольський, я був член комітету комсомола будівництва, управління у будівництва, і нас збирали володимирці. Він і на моє питання, чого саме тут вибрали, а не Висоцьк або Деражне, де можна було б подавати тепло в Рівне і в Луцьк, бо то посередині, мешканцям двох обласних центрів, була чітка і ясна відповідь. Це чисто політичне питання. Було вирішено поставити хрест на націоналізму волинському, бо саме тут, на Волині, отам в районі Маневицького району, в районі Колок, була в 42-му році заснована Організація українських націоналістів Українська повстанська армія. Це був листопад на Покрову, в жовтні 42-го року, на Святу Покрову. А свої бойові дії вона розпочала вже зимою і весною 43-го.